Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні ми з вами поговоримо про таку цікаву тему, як повістки поштою. Чому одним приходять, іншому не приходять, чому приходять не за місцем фактичної реєстрації, чому приходять за декларованим місцем реєстрації, чому взагалі таке відбувається. Одразу кажу, у відео я буду казати про свої власні спостереження, про свій практичний досвід, які клієнти до мене звертаються, які я повістки аналізую і що взагалі відбувається. Тому що, на жаль, правдиву інформацію з нас ніхто не знає, тому тільки власні спостереження, власні висновки. Але спочатку підпишіться на мій телеграм-канал. В телеграм-каналі я публікую всі свої практичні кейси, а також ділюся корисними порадами. Наразі всі військовозобов'язані вже чекають оцього ось прекрасного моменту надходження повістки поштою. Вже багато, я би сказала, навіть і надійшло. Досить часто жаліються на те, що от я ж оновив дані, чому мені прийшла повістка не за місцем, яке я вказав під час оновлення даних. Взагалі я не оновлював дані, чому до мене прийшла повістка, що взагалі відбувається? Тепер давайте ось розбиратися і з вами, так би мовити, дискусувати на цю тему, ділитися власним досвідом. До речі, буду вам дуже вдячна, якщо ви поділитеся своїми спостереженнями. Почнемо з такої категорії осіб, як ті, які уточнили свої дані своєчасно, да, тобто до липня двадцять четвертого року. Якщо вони уточнили свої дані, як в нас передбачено постановою п'ятсот шістдесят, уточнив дані своєчасно, значить повістка може надсилатися тобі на ту адресу, яку ти зазначив під час уточнення даних. Ми ж пам'ятаємо, що місце реєстрації одне, наприклад, да, а місце фактичного проживання у вас може бути іншого. У нас передбачено, да, вільне пересування, у вільному пересуванні ніхто не обмежений. І ось, якщо ви уточнили дані своєчасно, то з моїх власних спостережень, так, я бачу, що надходять повістки на В Л К. І надходять повістки саме за місцем, яке ви вказали під час оновлення даних. Да? Тобто, якщо ви вказали фактичне місце реєстрації, воно, воно у вас співпадає з місцем реєстрації, то вам приходить ось на цю адресу. Якщо ви вказали інше місце, місце фактичного проживання, да, воно відмінне від місця реєстрації, то приходить по фактичному місцю проживання, яке під час уточнення. Тобто все відповідає, так би мовити, чинному законодавству. Якщо у вас відмінна ситуація, то буду дуже вдячна, якщо ви поділитесь зі мною цим досвідом. Друга категорія осіб – це ті, які теж уточнили свої дані, однак уточнення відбулося вже після, да, ось цієї дати вісімнадцятого нуль сьомого двадцять четвертого року. Тобто, так би мовити, уточнилися, але не своєчасно. І що я бачу? Їм також приходять повістки. Тільки повістки їм приходять за місцем реєстрації, не за місцем, яке вони вказали під час уточнення даних, так, якщо воно відмінне від фактичного місця проживання. Тобто, Приходять повістки, приходять на уточнення даних саме, не на проходження В Л К, а на уточнення даних. Однак, знову ж таки, це мої власні спостереження, те, що я бачу. Все може відрізнятися від регіонів, у нас дуже велика країна, у кожного Т Ц К свої правила. Тому буду знову вдячна, якщо поділитесь своїм, своїм досвідом, куди вам прийшла, яка повістка дуже цікава мета, якщо ви дані так не уточнили своєчасно. Третя категорія – це ті самі, які взагалі не уточнили свої дані ані через ЦНАП, ані через резерв. Що відбувається з ними? Як показує практика, їм також приходять повістки. Приходять їм повістки на уточнення даних за місцем їхньої реєстрації. Однак це таких випадків, одразу я вам кажу, в мене було небагато, ну це ж мій тільки досвід, у інших, наприклад, адвокатів може бути інша так, статистика, но такі факти дійсно зафіксовані. Цей факт також от ми перевіряли, ось про особу є всі відомості в резерві, тобто всі відомості, да, от в реєстрі оберіг, всі графи заповнені. Тому ось повістка і прийшла, скоріш за все, знову, знову власні спостереження. Буду дуже вдячна, якщо поділитесь, ті, хто не уточнив дані, чи вам вже прийшла якась повістка, чи ні. І взагалі, як ви на неї всі відреагували. До речі, ще також були такі випадки, що повістку на уточнення даних отримували ті військовозобов'язані, які оформили собі відстрочку. Но а причина була виявлена в наступному. Він отримав повістку на уточнення даних, тому що дані було оновлено не своєчасно, тобто протягом так, двох днів, тобто трішки пізніше, ніж потрібно було. У зв'язку з чим, на мою думку, так, якщо ось за аналогією порівнювати все, йому і надійшла повістка. Ну, ця проблема з Т Ц К можна вирішувати, дані в нього уточнені, так, відстрочка є, все оформлено, тому тут можна навіть і не турбуватися. І такі випадки бувають. Підсумовуємо, да, бачимо, що дійсно повістки надходять, дійсно повістки надходять поступово, багатьом, дуже багатьом, однак єдине, що мене от трішки турбує, це тільки одне. Військовозобов'язані деякі дійсно не встигають навіть забирати ці повістки, хоча дійсно бажають, бо то у відрядженнях, то десь іще в інших містах. В разі, якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких питань, як з мобілізаційних, так і з приватних, ви знаєте, до кого звернутися. Всі мої контактні дані в описі під цим відео. Дякую вам за увагу, ставте лайки, коментуйте.